Персональною виставкою «Думки в кольорі» відсвяткував свій 70-річний ювілей відомий кіровоградський художник Анатолій Янів. В свій день народження митець презентував нові полотна, які були написані за останні 2 роки. За свою творчу діяльність Анатолій Янів написав тисячі полотен, частина яких зберігається в музеях та приватних колекціях США, Польщі, Німеччини, Чехії і багатьох інших країн. Він є учасником обласних, всеукраїнських і міжнародних виставок та першим лауреатом обласної премії імені Осмьоркіна. Ювілейну експозицію бачила Ольга Склярук.
На свою сьому персональну виставку Анатолій Янів відібрав нові роботи, написані за останні 2 роки. Більшість із картин створив буквально за півроку. Особливою для митця є тема жінки.
Зараз натюрмортами і пейзажами заполонили все. А у мене фігуративне мистецтво, ну, ще з студентської скам'ї це всі речі хвилюють. О, слава Богу, як кажуть, натура знайшлася, яка погодилася позірувати. Для нас це доволі нова оголена натура, оскільки це вічне питання життя, о, жіноцтва, о, яке хочуть розгадати, але так воно відповіді на ці питання немає. Це і мати, це і сестра, це і дружина, і подруги, і що хоч якісь раз. Ну і взагалі це красиво, дуже красиво.
Любов до образотворчого мистецтва, пригадує художник, у нього ще з дитинства. Вже після армії вирішив вступити до Київського державного художнього інституту.
О, мастерська вдома, оскільки я люблю, щоб я роботи дивлюся і ночі, і вечором дивлюся, може щось додати, може якісь. Оскільки картина не народжується, ось я задумаю, зараз я напишу якусь картину. Вона міняється у ході роботи. Десь додаєш, ну, щоб була якась гармонія. Коли цього немає, робота, вважайте, пуста. А художник – це не просто людина, яка, от як би сказати, от просто випікає картини, а це твої переживання.
Першим глядачем художніх робіт завжди є дружина Тамара. Жінка каже, роботи чоловіка їй подобаються, адже вони написані з душею.
Вы знаете, эта выставка немножко отличается от других. Почему? Потому что он поставил перед собой цель больше сюжетных работ, чтобы было. Потому что если прошлая выставка была много пейзажей, натюрмортов, то этот раз именно портреты раз, натюрмортов немножко, ну и в основном сюжетные картины. Вот ему нравится это, он любит сюжеты. То, что сейчас на этой выставке, это все его душа.
Особливістю робіт кіровоградського художника є реалістична передача художніх образів.
Він жанровий художник, художник жанрової картини. От. Ви бачите, на виставці дуже багато фігуративу, от, дуже цікаві, нові роботи. От. Він художник-колорист. Тому не випадково він був першим лауреатом премії імені Олександра Осмьоркіна в номінації Класика в номінації «Національна традиція». От. І, звісно, що це все не випадковість, він дійсно ну, достойний як живописець. От. І дуже приємно, що він продовжує працювати, що він не зупиняється і ні вік, ні там якісь обставини його не зупиняють в його творчій роботі.
Ще Анатолій Янів – один із небагатьох кіровоградських авторів, хто пише свої картини на пленерах та відтворює на полотнах рідний Кіровоград.
Он, знаете, что он не боится, во-первых, писать работы пейзажи. Пейзажи, которые с натуры писаны, они очень чувствуются, что это порыв ветра, это вода, это движение, это такая статистика, которая, ну, художник узнает именно, что это художник не просто сам по себе где-то срисовывал с картиночки или с рисунка откуда-то, а именно писал на свежем воздухе, на пленэре. Это первое. Второе, он очень много в последнее время работает жанровых работ. Это тоже очень важно, потому что, ну, сложный такой как бы жанр, и он не боится писать и лица, и людей. То есть это очень здорово, это очень хорошо.
Привітати ювіляра прийшли колеги-художники, шанувальники таланту та представники влади. З численними поздоровленнями Анатолій Янів отримав і почесні грамоти від міськради та обласного управління культури та туризму.
Анатолій Микитович є одним з провідних художників Кіровоградщини. Людина, яка продовжує традиції українського класичного образотворчого мистецтва і яскравість кольорів, і манера написання картин і портретів, оскільки майстер портрету, і натюрмортів, і пейзажів, говорить про те, що це талант.
У доробку Анатолія Яніва тисячі картин, які нині зберігаються у різних музеях та приватних колекціях світу. Ольга Склярук, Роман Сташенко. День за днем.